Це автобус марки «МАН». В ньому є майже тридцять сидячих місць. Саме такі з першого березня будуть курсувати вулицями Кривого Рогу. Обслуговуватиме маршрут комунальне підприємство «Міський тролейбус». Для цього у приватної компанії орендували п'ять автобусів. На маршрут вийде всього чотири. Один залишиться в резерві.
Первое время мы будем работать, э, планируем работать в экспериментальном режиме на этом маршруте. Цель этого эксперимента составляет то, мы хотим, первое, изучить пассажиропоток на этом маршруте. Второе, сменяемость пассажиров. И третье, самое главное, конечно же, это спрос и заинтересованность пассажиров в протяженном, в самом протяженном автобусном маршруте города.
Від одної кінцевої до іншої з усіма зупинками автобус доїде за дві години. Вартість квитка обіцяють зробити меншою, ніж в маршрутках. Попередньо зупиняються на тарифі три гривні, та поки що його не затвердили. Без сумніву, плюсів є багато, та все ж не для всіх цей транспорт буде зручним, тому що автобусів на маршруті буде тільки чотири. Отже, ходитимуть вони з великим інтервалом. У вересні проходив конкурс для перевізників на двісті двадцять восьмий маршрут, але бажаючих серед приватних компаній не виявилось. На думку спеціаліста у сфері транспорту Андрія Заславського, перевізники вважають, що їздити так далеко невигідно, адже власники автобусів видають путівки на кожен маршрут, тому чим більше путівок, тим більший прибуток. Та насправді це міф – їздити далеко великими автобусами – загальноєвропейська норма.
Там это высокая сменяемость пассажиров. Высокая сменяемость. Благодаря этому за рейс маршрутка перевозит уже не один салон, а два-три салона пассажиров. И по итогам рабочего дня получается больше как бы, ну, прибыли, больше доходности такого маршрута. Поэтому миф о том, что длинные маршруты невыгодны, в принципе, я считаю, он искусственный.
Великі автобуси не тільки зручні, місткі, але ще й більш безпечні. В жодній європейській країні мікроавтобуси не возять пасажирів по місту. Це просто невигідно. Автобуси – чудовий варіант розгрузити вулиці міста. Адже якщо перевозити, припустимо, вісімдесят людей, треба лише один автобус, дві-три маршрутки або ж близько сорока машин. Різниця відчутна.
Ну, удобно автобусы, потому что они большие, комфортные. А маршрутки, они, ну, если бы, конечно, не стоячие места, но люди ездили бы на своих сидячих местах, было бы удобно ездить.
Если говорить про автобусы, то автобусы там больше места. Вот это, конечно, это с одной, с одной стороны удобнее. Но маршрутки, мне кажется, если, если нужно быстро куда-то доехать, то маршрутное, как говорится, такси, оно намного быстрее.
Я вважаю, що зручніше на маршрутках, тому що маршрутки більш е, як займають менше місця на дорозі, по-перше, і це буде, не буде спричиняти якогось дискомфорту на дорозі водіям та іншим е, пішоходам.
Ну, автобусы, чтобы были большие, чтобы было, как говорится, больше э, мест. О, дело другое. И чтобы цена была более приемлемая для нас, пенсионеров.
Більшість криворіжців за місткі та зручні великі автобуси. Розклад нового маршруту обіцяють повідомити вже наступного тижня. Кажуть, підлаштовуватись будуть під працівників Північного Г З К. Головна умова, щоб автобуси могли привезти на роботу та забрати з неї людей. Вероніка Лавріненко, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.